Алгоритми, по яких живуть на болотах, дуже прості. У будь-якій незрозумілій ситуації прославляй війну, росвояк та терориста країни Путіна. Інтелект для таких нехитрих операцій, як правило, не потрібен. Утім, бувають ситуації, коли прописані пропагандою скрипти таки дають збій. Тож, з ким громадяни РФ переплутали свого диктатора, побачимо далі.
Кто это?
Путин.
Это кто?
Владимир Владимирович Путин.
Это Путин.
Это Владимир Владимирович Путин.
Это кто еще раз?
Молодой Путин.
Да. Кто это имя, знаешь, нет?
Это Путин. Конечно.
Кто?
Владимир Владимирович Путин.
Ну, якийсь дуже молодий Путін, насправді, виходить.
<laughs> Аж занадто.
Угу.
Дуже дивно, що росіяни як один оперують терміном «бандерівці», вважають Степана Бандеру найголовнішим своїм ворогом. Пам'ятаємо, як Рамзан Кадиров хотів знайти його, так, ішов шукати Бандеру, обіцяв принести голову самому Путіну.
Ішов шукати.
Ну, а от більшість таки росіян навіть не знають, як виглядає їх найлютіший ворог.
Нацисти з самого дитинства. Саме так описує пропутінська акторка Дружиніна українців. Каже, що перемогти Україну зброєю легко, а от як перевиховати народ невідомо. Тож актриса переконана, варто проводити денацифікацію. От тільки слово це вимовити вона так і не змогла. Далі побачимо і почуємо цю рупорку Кремля.
Я видела мальчишек, которые выходили с поседевшими висками. Я их видела.
Детей.
Да. Да. И я не лгу. Накажи меня Бог, понимаете, все. Это ужасно совершенно. И вот эта реплика, которая меня заставила все-таки поверить в то, что надо идти вперед и освобождать. Но я вот говорила о том, а что мы будем освобождать? Как мы будем там? Ведь самое сложное, как это значит? Дезинфикация, <laughs> не национализацию, там что-то такое сложно. Когда маленькие дети уверенно кричат «Русиню, москальку, русиню, москальку». Вы понимаете, какая идеологическая прочная основа в них заложена. А что делать с этим? Понимаете, легко победить, имея вертолеты, самолеты, пушки и так далее. Ну вот мы все это победим вдруг, неожиданно и скоро. А что мы будем делать вот с этим населением?
Дезаніфікація <laughs> чи денаціоналізація, як сказала ця от акторка. Це той момент, коли вона методичку засвоїла добре, але от мовний апарат трохи підвів.
Це так, є таке, і я не розумію, чого вони очікували після того всього, що вони робили на території нашої держави, через увесь той жах, який довелося пережити українцям.
Та дивного нема нічого. Вибачте, ви забрали у дітей дитинство фактично, тому що замість пісочниці там чи десь, я не знаю, погуляти з друзями, провести літо, вони увесь період там провели в підвалах, в бункерах під звуки вибухів.
При тому, що вона це розуміє, вона ж сама на початку говорила, що там вона нібито посивілого хлопчика бачила, але сам факт в тому, що всі росіяни переконані, що це роблять саме українці, оті бандерівці, оті нацисти, а росіяни визволяють і рятують всіх.
Ну, це так. Ну, загалом я все до того, що ненависть до там росіян, вона, в принципі, зрозуміла. От те, що, як вона каже, вона ж на дітей посилається, правильно, що ось діти з самого дитинства. Та діти вже розуміють, що відбувається, і що таке почалося після того, як росіяни прийшли на нашу землю. Тому тут для мене якби чогось нового, якогось відкриття немає. Чого їх це колише, якби? Ну, треба було думати раніше, насправді. Тому що, ну, ми згадуємо історію, так, ніби там в період в 2005-10 роки, якби якась навіть якийсь діалог ішов і тому подібне. Але от вони вирішили не жити мирно, не жити спокійно по сусідству. І ось таким чином розпочали, ну, фактично найбільшу війну на території Європи. Тому це все без наслідків просто так не минається.
Тим часом пропагандисти вигадують нові нові докази того, що українці – це нібито нацисти. Цього разу російський вояка похизувався знахідками на українських позиціях. Серед знайденого, звісно, що табличка зі свастикою і булава. До того ж окупант запевняє, це не просто булава, ну а це знаряддя для катування. Далі побачимо цей грізний інструмент.
Привет, дорогие друзья! Сейчас я прокомментирую пару находок наших. Значит, лот номер один. Табличка с характерной надписью «Декайль». Найдена на пункте управления укропов. Ну, как бы, вот такая вот табличка. Лот номер два. Вот такая вот булава. Это не просто символ украинской власти. Когда наши ребята попадают в плен, русские солдаты, их пытают и бьют вот этой штукой, чтобы, да просто, может, ради удовольствия, а может, выбить какую-то информацию. Многие зубчики стесаны, то есть она использовалась явно не в декоративных целях. Вот, такая вот булава.
Так, ну власне, він просто практично не знає і вже і не дізнається, що ось такі булави, вони фактично там в будинку.
Музейні експонати, просто якісь декорації, так.
Так, як музейні експонати, як сувеніри звідкись привозять, особливо з Карпат. Я просто сам з того регіону, в принципі, знаю, що на кожному кроці таке продається. Але що найцікавіше, ось цей, я не знаю, військовий кореспондент чи як, є інформація, що його ліквідували на Донбасі, що от його в живих вже немає і не знайдуть. Про це пише Анатолій Штефан з позивним «Штірліц» у своєму телеграм-каналі. Пишуть: «Міша на Донбасі всьо. Автора пропагандистського фейкометського каналу ліквідовано під Красногорівкою». Ось такою, власне, такими є повідомленнями.
Ну, та дознімався, як то кажуть, так.
І от справді дознімався. У Москві вантажний поїзд розгромив платформу, а точніше це зробила рейка, яка стала поперек вагона. Як наслідок, знесені колони і розтрощені вікна на платформі. Далі рубрика «Очумелые ручки росіян». Що ж, побачили цей фрагмент, справді виглядає дуже цікаво. Ну а такими були головні вєсті з боліт станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.